Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Підсумки тижня будуть сьогодні, яким цілком можна повертати назву, яку підсумки на нашому каналі мали до вторгнення – «Політбордель», тому що це добре описує те, про що піде мова. Не забудьте десь в процесі перегляду підписатись, якщо досі не з нами, поставити вподобайку. Ми щодня говоримо тут про важливе і дякую усім, хто допомагає нам зростати в будь-який спосіб і підтримує нас. Поїхали! Перший літній політбордель. Коротке інтерв'ю з депутатом від «Слуги народу» Максимом Бужанським на муніципальному каналі «Київ» цього тижня набрало більше 100 тисяч переглядів, хоча зазвичай більшість відео на YouTube-каналі Києва не набирають і тисячі переглядів. Не тому, що Максим Бужанський – чоловік мрії київських домогосподарок, а тому, що народний депутат Максим Бужанський, представник влади, перетворив просте прохання ведучого каналу, який фінансується коштом платників податків, спілкуватись українською в ефірі на палку суперечку. На привітання «Слава Україні» Максим Бужанський відповів теж суперечливо.
Я попросити вас перейти все ж таки на українську мову, ну тому що,
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте перейдем.
Ні, даруйте, Максиме. Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас. У нас в Конституції в 10 статті зазначено декілька язиків, мов.
ще раз? Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов.
В результаті тема ефіру, а це було не голосування Бужанського за встановлення 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом, він був єдиним нардепом, який проголосував проти, перетворилась на з'ясування того, зобов'язані народні депутати чи ні спілкуватись в ефірі державною мовою. Бужанський апелював до закону про мову, де в переліку осіб, які зобов'язані спілкуватись державною мовою під час виконання службових обов'язків, справді немає ані депутатів, ані голови Верховної Ради. Це сам парламент свого часу ухвалив в такому вигляді через компромісну дупу закон про мову, але не в законі про мову справа. А в Максимі Бужанському, який конкретно в цьому випадку принципово відмовився в ефірі говорити українською. Хоча прямо в ньому ж демонстрував, що прекрасно українською володіє. І в своєму русофільстві він послідовний, хоча й намагається видавати своє русофільство за правозахисну діяльність. В березні Максим Бужанський, наприклад, блокував закон про деколонізацію українських географічних назв та очищення країни від багаторічних рудиментів і атавізмів російської імперської політики. Цей закон визнає злочинною російську імперську політику, забороняє її пропаганду та символи в Україні і визначає, що належить до цих символів, хто, як і в які строки видаляє їх з публічного простору. Бужанський намагався зірвати це голосування. І це лише з останніх історій, в яких це проявляється. В багатьох законотворчих питаннях загалом, які стосуються відмежування від російського простору і тоталітарного радянського минулого в усіх їхніх проявах, Слуга народу Максим Бужанський мало чим відрізняється від слуг забороненої ОПЗЖ, теж свого роду рудиментів і атавізмів епохи «Один народ», від яких за 15 місяців російського вторгнення парламент і офіс президента так і не змогли знайти в собі сили відмовитись, бо вони досі корисні. Я перепрошую, процитую тут секретаря РНБО Олексія Данілова, який після цього епічного ефіру з Бужанським написав: «Недобиткам російського світу не місце в телевізорі і в парламенті. Вся проросійська сволота, яка 30 років гвалтувала і зраджувала країну, має і буде під корінь зачищена і викинута звідусіль як токсичний непотріб». Я загалом згодна з написаним, у мене лише одне запитання. А що зараз, на думку секретаря РНБО, який очолює один з найвпливовіших тепер органів, цілу Раду нацбезпеки, заважає вже 15 місяців зачищати токсичний непотріб? Чи хто заважає? Чи Бужанський часом не депутат з партії фракції безпосереднього керівника Олексія Данілова? І чи під столом у спікера від тієї самої політсили не лежить вже рік 100 законопроєктів і постанов з пропозиціями, як виконати з парламенту, як каже Олексій Данілов, проросійську сволоту з ОПЗЖ? Це риторичні питання. Влада, очевидно, не зробить цього, бо без Бужанського і ОПЗЖ парламент, який давно опустився у всі тяжкі, стане взагалі неспроможним зібрати голоси хоч на щось, тому викидати з парламенту проросійських покидьків доведеться вам. Справа в тому, що ціна принциповості Бойків, Шуфричі і Бужанських по багатьох питаннях часто вимірюється не абстрактною глибиною і стійкістю принципів, а цілком предметними речами. Я зараз навіть не про грошовий вимір. Я про те, що, наприклад, той самий Шуфрич перед вторгненням з піною біля рота виступав проти зміни вітання військовослужбовцями з «Здрастуйте, товариші, бажаю здоров'я» на «Слава Україні, героям слава» і називав «Слава Україні» пропагандою.
А ми тут боремося за те, як солдати мають вітати один одного. Я вважаю, що солдати мають бажати один одному здоров'я.
Зараз, після вторгнення, кожен виступ Нестора Шуфрича з парламентської трибуни починається і закінчується зі «Слава Україні». Він один з головних патріотів в парламенті. Думаю, розбуди його зненацька посеред ночі, і він так і привітається. Шуфрич, Бойко, Бужанський і інші товариші будуть просувати завуальовано і відкрито російські совкові теми доти, доки це буде мати попит серед виборців. Щойно ті, хто їх вибрав і, як вони сподіваються, можуть вибрати знову навіть після війни, пошлють їх з їхньою ностальгією за совком і русофілією, які видаються за захист прав, в напрямку за російським кораблем, то усі вони заговорять по-іншому і будуть хоч ефіопською в ефірах говорити, якщо раптом це стане популярним на їхньому виборчому окрузі. Тому деколонізація парламенту, вона швидше відбудеться ззовні, ніж зсередини, і це вже про нас, і про те, що ми готові толерувати і за що будемо голосувати, а за що не будемо. Чому я думаю, що до виборів не виженуть з ради ні ОПЗЖ, ні Бужанського, ні РНБО, ні Офіс президента? Питання загалом риторичне, але, зокрема, і тому, чому дали втекти в травні з країни слузі народу Трубіцину.
Ось 11 лютого 22 року, 2 тижні до вторгнення, підозрюваний в корупції депутат Київради Трубіцин клянеться не тікати з України.
Я особисто гарантую, я ніколи нікуди з цієї країни тікати не стану, я буду працювати, я доведу свою невинність, я доведу, що це була провокація проти мене.
А 13 травня 23-го року вже не підозрюваний, а обвинувачений в корупції депутат Трубіцин накивав п'ятами з цієї країни, для чого йому було виписано лист самим головним управлінням розвідки на прохання цілих сил спецоперацій. Вони вже підтвердили, він начебто як волонтер забезпечував ССО спеціальним обладнанням. Але яким службова таємниця. Тому партія влади не кине тебе, синок, якою б мовою ти не принижував виборців партії влади в ефірі і де б ти не зловживав даним тобі партією влади мандатом. Завжди знайдеться синок якесь ССО чи ГУР, які врятують тебе. Тому честь маю, як казав один персонаж. Ще одна тема про парламент, який цього тижня розгрібав створену колись президентом і урядом проблему з доплатами військовим.
Ухвалено рішення про значне підвищення нашим захисникам. Можу сказати вам відверто, це буде дорого, але немає нічого дорожче, ніж життя і боротьба за свободу нас, за свободу наших наступних поколінь.
Цього тижня минув той самий місяць, який після скандалу зі скасуванням доплат військовим відвели собі парламент і військове командування, щоб вирішити проблему зі скасованими доплатами військовим у 30 тисяч гривень. Цього тижня Рада ухвалила в першому читанні відповідний законопроект 9342, але він не стільки вирішує проблему виплат, скільки формально дозволяє усім причетним до вирішення питання сказати, що в місячний термін вони вклались. Робоча група з нардепів, представників уряду та військового командування за цей місяць напрацювала документ, який фактично зберігає і закріплює вже чинну систему винагороди військових. Вона передбачає, як і було сказано після скасування, що військовослужбовцям щомісячно виплачують додаткову винагороду у 30 тисяч і 100 тисяч гривень пропорційно часу виконання завдань і ризику бойових завдань. Додаткових виплат тим, хто не перебуває в зоні бойових дій, документ не передбачає. Зміни торкнулись лише строковиків. Їм встановили виплати по 6 тисяч гривень на місяць і по стільки ж 6 тисяч гривень на місяць військовим, які отримали поранення і тимчасово непридатні до служби. Більше нічого не змінилося поки що. 6 тисяч гривень виплат пораненим виглядають знущанням. Деякі нардепи планують домогтись до другого читання підвищення хоча б цієї суми до 20 тисяч. Також спробують до другого читання прописати градацію, які кошти і за що отримують інструктори, і які доплати мають отримувати силові структури. Про інші зміни поки що не йдеться. Якщо документ ухвалять в нинішньому вигляді, навіть замість 170 мільярдів гривень Мінфіну доведеться шукати 1 мільярд 900 тисяч гривень на фінансування навіть цих прописаних в ньому додаткових виплат. Мені здається, я знаю одне місце, де можна було б піднімати нормальні кошти на доплати військовим. Верховний суд, перепрошую, де хабарі беруть мільйонами доларів. Кілька сотень справ продати і було б на підвищення виплат пораненим і доплати військовим.
Це була іронія і сумний жарт, але зв'язок між тим, що в судах беруть хабарі, а ГУР і ССО випускають пійманих на хабарях Трубіциних за кордон, точно є. По гучних справах суддів цього тижня відбулось наступне. Пійманого на хабарі голову Верховного суду Всеволода Князєва після апеляції залишили під арештом. Заставу йому зменшили зі 107 мільйонів гривень до 75, тобто, щоб вийти, Князєв має внести 2 мільйони доларів застави. Якщо суддя це зробить, пропоную вважати це явкою з повинною. Інший затриманий тиждень тому суддя Олексій Тандир з Макарівського районного суду, який минулої п'ятниці вбив на блокпосту нацгвардійця, також під вартою, без права внесення застави. Цього тижня Вища рада правосуддя тимчасово на 2 місяці відсторонила його від суддівства. Це швидше правильна формальність з боку ВРП, бо судити в СІЗО Тандир зможе лише тарганів, але Вища рада правосуддя зараз сама проходить свій власний іспит на профпридатність, тому має реагувати на такі випадки хоч так. Цього тижня нарешті добіг кінця початок, перепрошую за каламбур, судової реформи. Ця сама перезавантажена нещодавно Вища рада правосуддя призначила нарешті новий склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це 16 людей, які будуть тепер добирати на вакантні посади більше 2000 нових суддів і перевіряти чинних. Ці 16 попали 8 суддів і 8 не суддів, тобто людей з-поза системи.
Обережний оптимізм є, тому що є велика частина хороших людей, принаймні в минулому, так, вони не робили нічого, чогось такого, про що їх можна було критикувати, але в них велика відповідальність і великі повноваження. І це серйозний там для них виклик, тому, ну, контроль, контроль, ще раз контроль, очевидно, тут іншого там якогось рецепту немає.
Я обережно сподіваюся, що цього разу судова реформа таки дозволить хоча б частково очистити судову систему і ще якась порція суддів, які беруть хабарі в розмірі гаубиці і п'яними вбивають військовослужбовців, залишиться в минулому. Але є ще одне місце, інше, ніж продажні суди, де можна реально знайти 4 мільярди доларів, яких не вистачає на доплати військовим. І ця історія мала б вам сподобатись. І вона теж про суд, тільки лондонський. Вже за 10 днів, 12 червня, у Високому суді Лондона почнуть слухати історичну справу «Україна проти Коломойського», справу «Привату». Сума претензій до Ігоря Валерійовича і його товаришів накапала вже якраз на 4,5 мільярди доларів. Ця справа тягнеться 5 років. В 17-му націоналізований Приватбанк подав позов до Лондону, намагаючись стягнути зі структур Коломойського і Боголюбова 2,5 мільярди доларів, які вони в шахрайський спосіб незаконно привласнили. З того часу Коломойський перевернув небо і землю, як кажуть, щоб збити цей судовий розгляд. Не вдалося. Рік тому, в червні, коли справу мали почати слухати в Лондоні, під приводом війни олігархам вдалося навіть відтермінувати початок розгляду справи по суті.
Те, як структури Коломойського виводили і відмивали гроші з привату, лондонські судді назвали шахрайством в епічних масштабах ще в 19-му році, коли йшла суперечка про те, чи має ця справа взагалі слухатись в Лондоні. Ще з тих часів діє всесвітній арешт на активи, пов'язаних з дніпропетровськими олігархами структур. Його було накладено на активи Коломойського та Боголюбова, а також на компанії, які, ймовірно, ними контролюються. За час розгляду справи сума претензій з урахуванням відсотків зросла до 3 мільярдів доларів. А за цей рік війни, на який Коломойський і Боголюбов попросили відтермінувати слухання, бо ж ракети і бомби, сума зросла до 4,5 мільярдів. На суму позову продовжували нараховуватись відсотки під півмільйона доларів щодня. В лютому цього року Високий суд Лондона розширив всесвітній арешт активів Коломойського та Боголюбова. Саме цю справу 12 червня наступного понеділка і почне слухати Лондонський суд. В Державному Приватбанку остаточного рішення очікують на початку наступного року. Сподіваються, що Лондонський суд ухвалить рішення, яке дозволить компенсувати принаймні частину збитків, нанесених олігархами державі. Цього тижня стало відомо, що ключові фігуранти справи Коломойський і Боголюбов відмовились давати свідчення в лондонському суді. Також жоден свідок з їхнього боку не готовий давати там усні свідчення, що загалом може вказувати на те, що в лондонському суді Коломойський і Боголюбов, по-перше, не бачать шансів довести свою правоту, а по-друге, не хочуть давати свідчення, тому що для них це означає розповідати, хто і в який хитро дніпропетровський спосіб виводив кошти із привату, і як і де потім вони відмивались, наприклад, в тій самій Америці. А це вже те, що хоче почути американське ФБР, і почує, якщо Коломойський і Боголюбов почнуть давати свідчення в лондонському суді. Бо лондонський суд – це не Печерський і не окружний адміністративний суд імені політичної проституції, і там не вийде розповідати, як в українських судах, як тобі мама і тато подарували мільйони, а твій кабінет, прохідний двір і сотні тисяч доларів туди міг принести і складувати хоч будь-який бомж. Цікаво в цій історії ще й те, що особисті статки Коломойського, наприклад, український Forbes зараз оцінює суму значно меншу, ніж 3 чи 4,5 мільярди доларів. Ще в 2021-му перед вторгненням Forbes нарахував у Ігоря Валерійовича активів на 1 мільярд 800 мільйонів доларів і помістив його на четверте місце у списку найбагатших людей країни. За час вторгнення після втрати Укрнафти та Укртатнафти Forbes переоцінив статки Коломойського більш ніж вдвічі в менший бік. Зараз вони вартують усього лише 850 мільйонів доларів. Загалом так виглядає, що якщо лондонський суд винесе рішення на користь України, то деолігархізація Коломойського відбудеться у природній спосіб, без усіляких складних антиолігархічних законів. І колись один з найбагатших і найвпливовіших олігархів країни стане церковною мишею.
А там, дивись, чим чорт не жартує, вдасться їй виміняти за нього у ФБР якісь атакамси чи F-16. Це я далеко трохи забігла, але все, здається, прямує туди, куди казав 20 років тому сам Коломойський. Життя – це супермаркет, бери що хочеш, але каса попереду. Не пройшло і 20 років. У мене, мабуть, все на сьогодні. Ви просили хороших новин, будемо вважати це ними. Наостанок доповідаю, що мені нарешті переслали відеозвіт про пікап, на який ми з вами збирали гроші скількись тижнів тому. Він вже пару тижнів, як у хлопців з роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї бригади. Просто вони весь час на завданнях і ніяк не могли записати відео подяку вам. От, записали. Дякую разом з ними усім, хто допоміг збирати на машину. Бережіть себе до понеділка. Нагадую, не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Па і дякую.
Всім привіт! Тут трішки забарився з звітом, але теж сьогодні погода така от, дощик накрапає, тому можна присвятити час автівці, яка за моєю спиною, які за вашою допомогою вдалося придбати. Далі її трішки треба буде привести до ладу і вперед-вперед працювати, працювати на благо <laughs> батьківщини і дякую нашого підрозділу.